Так, друзі, наступна гра розпочалася. І у нас такий от перший гол влітає у ворота господарів. Олександр Поліщук з Контейнер Бар не дозволяє м'ячеві зайти у його володіння. Тож акули виходить 10-й капітан Андрій Волков, 8-й Сергій Копач, 4-й Сергій Прожейко, 7-й Філіп Ісмакаєв, номер 82 номера, ще і капітан сьогодні до слова у складі акул Максим Кустов за відсутності Піскорського. Гарасюта центром вставляє м'яча Ключніченку. Момент, удар! І Сергій Прожейко. Гребецький підбирає цього разу вже він обходить Прожейка на Гребецький. Момент удару ближній. Добивання! І не влучає опонента. Тож стандарт Олександра Андрієва. Простріл на Гребецького. Гарасюта перший на м'ячі. Прожейко. Прожейко пасує своєму голкіперу. І Поліщук починає рухатися з власних володінь. Іде передача. Прожейко. Ключніченко. Гол! NoName-KonteynerBar. Гол забиває NoName-KonteynerBar, друзі. Знову страшно. Для Андрія Гуртовенка, другого номера NoName-KonteynerBar. За ті зайві емоції. Тижня цілий пентатрик із асистів зміг оформити Олексій Гарасюта. Було це у результативному матчі проти Славутича. Зараз влітає гол номер 2, друзі, від ФК Акули у ворота NoName-KonteynerBar. Забиває нас Ігор. За технарів У вищій лізі проводив свій поєдинок і там видав хорошу результативність. Здається, хет-трик господарів номер другий. Копач. Копач на голкіпер. Поліщук. Перед ним Кусто. Поліщук розпоряджається у бровку. Переведення в центр не проходило. Друга спроба. І вона точно! Завершилася ця атака другим голом від команди NoName-KonteynerBar, 18 хвилина. Тайм номер 2. Протистояння між колективами NoName-KonteynerBar та ФК Акули. Учасники другої ліги між собою зустрічаються. І тут же момент Копач. І м'яч переходить уже до Зубача. Вкидання від Артема. Гра на випередження. Здорово. Яворський. Гуртовенко. Гуртовенко. А й сам втратив. Володимир Нагребецький прийшов за своїм опонентом. Зараз, друзі, момент ще з одним порушенням. Рефері жовто дістає для Сергія Копача, відповідно, вже третій фол по перерві. Ісмакаєв. Прожейко. Партнер зупиняє Ключніченко. Скидає Гарасюта. Першим дотиком намагання пробити, але усі гравці. Ключніченко. Зараз момент може бути Ключніченко. Ще кутовий. Гарасюта підсікає. Ісмакаєв. Гол який! Гол від NoName-KonteynerBar. Здорово від колективу Андрія Волкова. Вже вдається вийти в лідери. І тепер подивимося, як акули зреагують, як скоро зможе команда і чи Зараз буде жовта для голкіпера. Мозговий. Є перехоплення і по порожній. Стелиться у підкаті. Цього моменту голкіпер торкнувся, це проходить кутовий. Момент пробиває, друзі, Володимир Нагребецький. Ділить м'яч у суперника і тут же йдуть апеляції з боку акул про ніби як потрапляння м'яча в руку, але голкіпер не зміг відправити м'яча за адресою. Але, можливо, ще й будуть такі нагоди. Тут голкіпер м'яч схоплення. Алтухов, двоє, троє готові протистояти Алтухов. Трохи вгамовувати ось ці наміри. Іти до кінця, йти небезпечно. Пас. М'яч опиняється в центрі Кустова. Розпочалася атака від акул. Мозговий до штрафної зони фіксує Поліщук. 54 секунди чистого часу.